Як наші
Валерій Вікторович, уделите нам внимание.
Як наші кажуть на нас, на нас ветеранів, от голова ветеранської організації, голова нашої партії.
Але ж ми боремося.
Пільгів немає. Слухайте, пільгів немає.
Давай, Гроші
Їдь.
Віта,
Слухайте, що водитель каже, що водитель каже, сідайте на газету. У газеті писали, ми безплатно їдемо. А він каже, сідайте на газету і їдьте. Це так от каже. Сідайте на газету і їдьте.
Ото таких водіїв треба позбавляти ліцензії. Значить, і мені пишіть, депутатам нашим пишіть, всім апарату.
Ні, вони що має
Давайте.
Столяра, столяра, своя сміна. Там важко. Нормально. Столяр каже, сідайте на газету.
Ви йдете в ту лікарню, платите тим життям, а ви платите, там далі продовжуєте. То вони з вас будуть дерти, а ми боремося.
І далі мовчіть.
І далі мовчіть.
На засідання сесії не ходіть.
Да. Як там?
Куди дивитися?
Куди хочете.
Так, я приїхав.
Він один нічого не зробить, разом треба боротися.
А вас візитка є? Зв'язуйтеся.
Все.
Юлії Володимирівні привіт.
Да.
Голова є. Як звати?
Приїжджайте. Воно не голосувало. Ви голосували. А там ми що? Там ніхто не розказав.
Дорога, що страшно.
Добре? Треба говорити. Ні-ні.
Пенсію, пенсію 60.
Віта, Віта.
Добавив пенсію.
Добре, що вам 60, а мені 31.
Боже, та це що це робить? Це смішно.
Але спасибі, що з роботи не вигнали.
Смішно, ото треба думати, кого вибирати. Надо думати, кого вибирати.
Я знала, що я Ляшко мене.
Думай.
Мене совість чиста.
Я не знаю, кого вона чиста.
По всіх районах.
Да, що я сиділа для
І ще слухайте, ще такий вопрос.
Да. А тепер у них совість
Постановіть там дисципліну у цьому парламенті. То ж хотіла виступити, ви ж не дали мені. Бо там як сидять як першокласники або якісь діти, лучше сидять у садику.
Інна, що ти говориш? Я.
Вони ще ж не слухають ні вас, ні Юльку, ні Берозу, ні Дубани, ні кого.
Президентських виборів скільки ви?
Слава Україні!
Спасибо, що ви нам хоч розказуєте, що вони роблять.
Сміяться, та й в планшетці гуляє, та й планшеткою гуляє, та й той.
Але як дождатися, щоб їх... Янукович, як їх
Ото он жіночка вам правильно сказала, думати треба, коли голосуєте.
Кого вибирати?
Голосуйте.
Коли вони будуть, як їх дождатися?
В общем, голос.
Коли ви прийдете на вибори і поставите галочку, то вони будуть чесні.
Не надо, ми вам на президентських розказували. Ми перед виборами об'їздили всю область і об'ясняли людям.
Не треба того. Слухайте ще що. Я так думаю, вибори не треба.
А то роблять то потасовку, то те.
Давайте ми сюди всі приїдемо в Київ і повиганяємо їх.
То потасовку роблять, то те, то все.
А щоб ми приїхали в Київ і повиганяли їх.
І попадають.
Не можна так?
Можна.
Не можна. То нащо ці вибори робити? За який що ви будете робити за пенсію нашу? Чи що? За що ви будете робити вибори?
А як же ж їх зняти? Як їх продати?
А коли злодії крадуть, то це пенсії вкрадені, зарплати вкрадені. І це буде значно дорожче для всіх нас і для України, коли вони мільярди кожен день крадуть.
За що ж селянина? Ну то що робити?
Тут уже патріотів понабирали.
Скажіть мені, що робити нам?
Змінювати владу.
Ой, Боже, Боже, впав кричать треба, дивись.
Да.
Їх же якось же треба
Якось їх треба виганяти.
Ми з Іриною Миколаївною активні.
Коли посадять хоч одного Арсеня вигнали, ніхто нікого не питали. Цього постановили, що вже салом заріс. Скажете йому, що вже салом заріс. Що очі такі, як уже в китайця стали.
Треба було, жіночко, треба було місного голову нормально вибирати.
А кого? А хто я вибрав?
Надо нормально було вибирати.
Хто вибирав?
Ну, ми не вибирали.
Хто вибирав?
Надо було.
Порошенко, хто вибирав? Ми вибирали.
Та ви про що робиться в Малині, ви хочете нам, да?
Ага.
І знизу треба було не вибирати.
Лишній писати, він уже учиться таким, його учоба треба.
Заріс уже салом, що вже не можна. Дітей відправив геть усіх за границю.
Не треба ту олію брати, а все.
Вони вже їм уже Європа не треба, бо вже всі діти їхні в Європі.
Спасайте, виганяйте їх скоріше оттуда, вони дождемося, повмираємо.
Діти всі в Європі, їм не треба Європу вже. Вони вже в Європі, а нам ще жити треба.
Помагайте.
Пільги, пільги всі зробіть нам, геть усі. Діти війни.
А як ви проголосували, розкажіть?
Що, хто голосував?
У нас два депутата від радикальної партії попало до райради.
Треба голосувати, що ви не голосували?
Да, а чого ви не голосували? Я хотіла вас попитати, чого ви не голосували так, як треба?
А ви голосували?
Якщо б ви голосували, я депутат від радикальної партії. Я заснувала тут і районну, і міську партію. А тут уже при Києві знаходилися, не голосували.
О, який.
Ми голосували.
Так, як ви голосували.
Ви вітання і вітання передавайте.
Голосуйте. І активно працюйте, так як ми.
Ой.
Ми боремося.
Цікавить головне питання, як вирішаться чорнобильські пільги, чи будуть вони відновлені?
Фракція Радикальної партії бореться в парламенті за відновлення пільг чорнобильцям. Для того, щоб повернути назад категорію, четверта зона, друга, третя, для того, щоб діти мали можливість безплатного харчування в школах, оздоровлення тощо. Бо забирати пільги харчування у дітей – це злочин взагалі. Злочин. Я вже не кажу про те, що закривають лікарні замість того, щоб їх добудовувати, особливо на Житомирщині, яка постраждала від Чорнобильської катастрофи, коли високий рівень смертності від серцево-судинних захворювань, від ракових захворювань. Тут навпаки має бути максимальна особлива увага державної влади до постраждалих від Чорнобильської аварії земель. Житомирщина, Чернігівщина, інші області України. Тому ми пропонуємо питання працевлаштування в першу чергу вирішувати. Величезна проблема – незаконний видобуток бурштину. Ми пропонуємо легалізувати бурштин для того, щоб ті, хто його видобувають, старателі, щоб вони отримали легальну роботу, заробітну плату, стаж, трудову книжку, щоб платили податки, щоб місцевий бюджет отримав ці податки, вирішував соціальні проблеми, ремонт шкіл, дитячих садків, ремонт доріг, підвищення доплат до пенсій, заробітних плат. Якщо держава не робить, то за рахунок коштів місцевого бюджету треба робити. Бо сьогодні, наприклад, у тому ж Малині 36-те училище передали на баланс місцевого бюджету, а коштів ніхто не дав. І місцевий бюджет не тягне, і так закривають професійно-технічні заклади освіти по всій області і по всій Україні. Ми категорично
Але ж депутати приймали вже закон по цьому. І по пільгах.
приймали. Так, ми проголосували закон. На жаль, президент наклав на нього вето. І тому зараз боремося за те, щоб в парламенті прийняти новий закон, який відновить фінансування професійно-технічної освіти за рахунок державного бюджету і відновить пільги для чорнобильців.
Новий уряд почав з непопулярних рішень підвищення вартості і на електроенергію, і газ. Як ви це оцінюєте?
Новий уряд – це уряд аферістів. Такі ж аферісти і корупціонери, як старий уряд. Поміняли шило на мило, поміняли Яценюка на Гройсмана, а програму не поміняли. Це те, про що казав я завжди на кожному ефірі. Що треба міняти не прізвище, а треба радикально міняти економічну програму. Програма має бути одна: створення робочих місць, радикальне зниження податків, здешевлення кредитів, підвищення заробітної плати і пенсії, зниження вартості ліків, зниження вартості комунальних послуг.
Изнутри, изнутри.
А вони навпаки все піднімають для того, щоб ми оплачували їхню корупцію. Президент, прем'єр, міністр фінансів, голова Національного банку свої гроші виводять офшори, не платять податків, забирають в оцих ветеранів, пенсіонерів, забирають пенсію. Пішла людина 1100 гривень пенсії, в аптеку один раз зайди, 300-400 гривень залишили.
Да.
Вони, олігархи, податки не платять, прості роботяги своєї пенсії 15% віддають податку. Тому ми боремося за скасування оподаткування пенсій, за те, щоб встановити мінімальну пенсію на рівні 3 тисячі гривень.
На місяць, мінімальну заробітну плату 3 тисячі гривень на місяць, а роботодавцям, підприємцям знизити податки, щоб у них була можливість офіційно платити заробітну плату.
І ліс все-таки питання Житомирщини, це питання головне.
Ліс надзвичайно важливе для Житомирщини питання, саме тому ми пробили у парламенті закон, який встановив мораторій на вивезення лісу кругляку, для того, щоб із Житомирщини і з інших лісових областей вивозили не кругляк, а ставили деревообробне устаткування, створювали робочі місця і меблі тут в Україні робили, а не за кордон вивозимо кругляк наш, а сюди завозимо імпортні меблі, за які в 10 разів дорожче платимо. На превеликий жаль, через корупцію на митниці, через відсутність реформ ліс-кругляк продовжують незаконно, всупереч мораторію, вивозити з України. Тому зараз головне завдання – перекрити корупційні дірки на митниці.
Большое вам спасибо. Большое спасибо. Долго-долго живите и не болейте.
Дякую вам.
И ведите такую непримиримую борьбу за нас, за всех.
Дякую. Дякую. Так і робимо. Так і робимо, дорогі ветерани, так і робимо.
Спасибо вам.
Дякую вам, дякую. Дай вам Бог здоров'я.
Спасибо.
За рахунок, по-перше, детінізації економіки. По-друге, боротьба з корупцією, перекриття контрабанди на митниці – це десятки мільярдів доларів кожен рік, які йдуть мимо державного бюджету, які фактично крадуть оцих людей, які захистили країну, а сьогодні вимушені побиратися на копійчані пенсії, і молодь не має зарплати. Корупцію долати треба, перекривати дірки на митниці, перекривати дірки в податковій системі, офшорні дірки перекривати, щоб президент, голова Нацбанку, міністр фінансів офшорні не виводили в офшори мільярди, які тут заробляють і податки не платять. І, безумовно, це радикальна зміна економічної і грошово-кредитної політики. Щоб будь-хто, хто хоче почати власний бізнес, пішли в банк, взяли дешевий кредит під 3-5% річних і створювали робочі місця. А коли в нас кредити під 30-40%, то не буде ні власного бізнесу, ні економіки, нічого не буде. І будемо все життя ходити до Міжнародного валютного фонду з простягнутою рукою.
Януковича з кордону треба забирати гроші.
Так, обов'язково.
І тих олігархів, що поховали туди.
Да, я бачу, люди люблять мене, а я люблю людей.
Чи буде створена комісія, щоб провірити якість газу?
Так, ми добиваємося зараз прийняття змін до законодавства, яке передбачатиме контроль за якістю газу. Якщо бодяжать газ, якщо низька калорійність, значить, щоб люди платили вдвічі менше за газ. Крім того, ми вважаємо, що реально вдвічі знизити тарифи, якщо подолати там корупцію, ліквідувати «Нафтогаз» і створити максимально сприятливий режим для видобутку газу вітчизняного виробництва.
Спасибо. Майже на всі питання залишилось одне більш загальне. Проїхалися сьогодні. Чому саме по цим населеним пунктам, в яких були? Не більше там Бердичів, Житомир. З чим приїхали сюди? Що хотіли?
Житомирщина велика, красива, і за один день, на жаль, її, чи на щастя, неможливо її об'їхати. Тому сьогодні їздили Олевськ, Коростень, Малин. Наступного разу поїдемо в Бердичів і в інші місця. Чекайте, люди добрі, чекайте і зустрічайте. Так, продовження великого шляху. Вибори, я вважаю, що треба, щоб були якнайшвидше, щоб цю банду гнати в шию.
И чтобы выбрали время перед выборами. Еще раз к нам приехали.
О, дякую. Да.
Олег Ляшко наш президент. Олег Ляшко наш президент.
Скажіть, будь ласка, ви отримали відповіді на свої запитання на цій зустрічі?
Чи я отримала? Ну, дещо отримала, а дещо і ні. Я знаю, так, бо не можна було сказати, що там він. П'ять чоловік прийняв усього, а щоб був більше, то я вже сказала б. Це ж таки сказати, це ж що це? Це жива насмішка. Я не знаю, для чого ці люди живуть і мовчать, бо чи бояться. Я так казала йому, може їхати у Київ туди, давати там вже знову робити. Таки що зараз у кожного є вже ці є, хто купив, а хто й накрав оцих оружія. Тоді не було оружія, де людей погибло скільки, а це ми і страшно, бо люди можуть погибнути ні за що. Оце таке моє мнення.
Скажіть, будь ласка, отримали відповіді на свої запитання на цій зустрічі?
Конечно, конечно. Все нормально, все отримали. Я йому пожелав, щоб він все ісполняв, те, що пообіцяв, і буде порядок. О, так іначе толку не буде. Такого треба ставити президентом або у правительство, щоб таких хлопців там побільш було. От, щоб він боровся з бандитами і тими ворами, щоб народ не страдав.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи ви вірите обіцянкам лідера радикальної партії?
Ну, я, як заступник голови Житомирської обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка, не лише вірю, а й поділяю кожне слово, сказане нашим лідером. І я впевнена, що лише з Олегом Ляшком, нашими депутатами, нашою командою ми зробимо, щоб в Україні стало жити по справедливості, чесно, добре і по-людськи.
Ми активні помічники його. І ми віримо, і що він бореться за правду, він справедлива людина. І ми члени його партії. Як можемо, так і допомагаємо.
Скажіть, будь ласка, ви вірите обіцянкам лідера радикальної партії?
Ні, не вірю. Ні.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви вірите обіцянкам лідера радикальної партії?
Ну, напевно, вірю. В принципі, обіцянкам, знаєте, обіцянка цяцянка, але в кожному слові, я думаю, десь якась є якась правда, да, доля правди. Я думаю, що разом з нашими представниками батальйону, які зараз в Верховній Раді, і з іншими партіями вони об'єднаються. І я думаю, що за краще вони зроблять.
Хочеться в це вірити.
Я так хочу, можете фотографувати, можете, щоб одного, хоч одного депутата посадити на мій, де на мій, на один день на мою пенсію. 1300. Ну, з чого? Ну я ж йому сказала. Да, щоб на пенсію посадити цього, хоч одного депутата на один день, більш нічого, на 1300 рублів.